Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я психолог і тілесний терапевт. І я продовжую свою рубрику по технікам самодопомоги у стані сильної тривожності та нападі панічної атаки. В своєму минулому відео я розповіла, що ми можемо робити у момент нападу. В цьому відео я розповім вам про техніку, яку ви можете використовувати щоденно для того, щоб відновити рівновагу. Покладіть одну руку на живіт, а другу руку на груди. І почніть вдих животом. І відчувайте, як на вдосі ваш живіт припіднімається, а на видосі спустошується. Зазвичай це дуже нетипово, і більшість людей дихають поверхнево, дихають верхньою частиною грудей. Тому нам важливо задати цей ритм і перевчити свій спосіб дихати. Другий етап: ми вдихаємо в живіт і далі проштовхуємо хвилю вдоху у ребра. І ви відчуваєте, як ваші ребра трохи розпинаються. Зробіть видих. Давайте ще один цикл. Вдох, живіт. І далі проштовхуєте у ребра. Видих. На третьому етапі ми вдихаємо в живіт, проштовхуємо хвилю далі у ребра і відчуваємо далі, як піднімаються наші груди. І видих. Намагайтеся не припіднімати свої плечі і розслабити м'язи обличчя. Давайте ще раз разом підборіддя до грудини і маківка уверх. Давайте подихаємо на рахунок 4. 1, 2 живіт, 3 ребра, 4 груди. І знову видихаємо 4, 3, 2, 1. І відчуєте, як ваш животик трохи вгинається. Поступово розширюйте свій контейнер і почніть дихати на рахунок 6 або 8. Таким чином ви привчите свій організм, свою нервову систему не завмирати. Ви дасте їй змогу переробляти більше накопиченої енергії, енергії стресу. І коли ви стикаєтесь із якоюсь складною ситуацією, станом тривожності, ви не стримуєте цей імпульс, не виходить оцього утиску, а навпаки, ви проштовхуєте цю енергію і даєте їй змогу вийти. Ви створюєте ритм, І завдяки чому ваша нервова система повертається до рівноваги. Такий тип дихання навчає вас концентрації. Концентрація привчає нас переключенню з режима назовні в режим усередині, де ви відчуваєте контакт із собою і своїм тілом. Ми вчимося формувати оцей стан безпеки і спокою. Поступово ви помічаєте, що дихаючи повним йогівським диханням, концентруючись на відчутті свого дихання, ви заспокоїтесь і таким чином привчаєте свою нервову систему до фонового стану безпеки. А я запрошую вас на свої консультації, де ми можемо зробити діагностику. Дихальні техніки допомагають нам врегулювати симптоми. Для того, щоб отримати більш глибший результат, необхідно знайти причину. Тож підписуйтесь на мій канал і чекаю вас на своїх консультаціях.